Вітаю усіх! Сьогодні перше червня. <laughs> Як бачите, нема голосу. Окуляри треба вдіти, бо неможливо. Голосу нема. Сьогодні буду робити перші вправи реабілітації. Запишу вам, але говорити не зможу, буду тільки показувати. Чоловік замовив мені губну гармошку, бо він свою має, але каже, що ліпше мати свою. І буду тренуватися. Покажу вам, як я тренуюся. Запишу всі вправи, тому що якщо не тренуватися, голос може не вернутися. Отже, така у мене ситуація погана. Як я піду в лікарню працювати, я не знаю. Я ж працюю з пацієнтами. Я їх приймаю, можу зібрати анамнез. Взагалі, з колегами по роботі. Я тепер не знаю, як це все буде відбуватися. Я ще маю до дев'ятого числа лікарняний, а потім маю виходити на роботу. Якщо до того часу голос не відновиться, то я навіть не знаю, чи мені лікарняний будуть продовжувати, чи що, бо я, я не можу нічого сказати, але це якийсь дурдом. Вчора була в тій поліклініці хірургічній, і там, де мене оперували. Мається на увазі в поліклініці в лікарів, в тій лікарні, де мене оперували. І я в них питалася, вони кажуть, ну то треба тренуватися. А я кажу, а чому ви мені не сказали, як тренуватися? Ніхто не сказав, які вправи робити, коли починати. Мало того, що мені навіть не сказали, приймати кальцій після операції чи не приймати. А мені було дуже погано перший і другий день. Мене просто всю ламало, мене скручувало, всі спазмували судини. Судорог не було, але я відчувала кожну судину в своєму тілі. Вони, в принципі, мали сказати, що якщо у вас будуть такі симптоми, то приймайте кальцій. Ну добре, мій чоловік написав рецепт, пішов, купив. Хоча, в принципі, той кальцій без рецепту. Він на інші ліки купив рецепт. Е, але справа не в тому.
Справа в тому, що ні в виписці, ні так просто мені ніхто не сказав, що робити, яка має бути реабілітація. Вони ж мене виписували, в мене не було голосу. І вони мали мені сказати, які вправи починати робити і коли. Вони цього не сказали. Добре, я лікар, чоловік лікар. Ми самі знайдемо, як це все робити. Але інші люди, пацієнти, вони не знають, так і будуть сидіти, і голос так і не вернеться. Хоча я не впевнена, чи в мене взагалі навіть з вправами вернеться голос. Отже, багато не можу говорити, вибачайте. Таке коротеньке відео. Буду тримати вас в курсі справи. До побачення.